Донедавна це була маленька ініціатива кількох людей, а нині майже безперервне виробництво. На шкільному свічковому заводику працюють і вчителі, і учні, переважно старших класів. Учень десятого класу Богдан Онуфрієв запевняє, технологія виробництва окопної свічки не складна, ідею підхопили з соцмереж.
Свічка складається з бляшанки, гофрованого картону. Е, З цього ж картону робиться і фітільок. Е, Цей, ця свічка заливається е, самим харчовим парафіном і може спокійно така свічка горіти е, до шести годин. Е, Використовується вона в окопах і в різних ситуаціях.
Гімназисти щораз відповідально ставляться до справи і заздалегідь готують консервні бляшанки та гофрований картон, відшукують парафін чи віск, які є найбільш затребуваними у виготовленні окопної свічки. Не залишаються осторонь ідеї й батьки, які допомагають в процесі підготовки. Зосереджено занурені в роботу, натхнені благодійною працею, кожен має власний фронт. Хтось нарізає картон, хтось картонні заготовки скручує у равлики, а комусь до снаги їх запихати у ємності. Дехто придумає власні технології, аби полегшити собі процес. Банку з закрученим папером заливають розтопленим парафіном. Зауважимо, парафін чи віск діти розплавляють під наглядом вчителів, які навчають, як правильно поводитися з гарячою рідиною. Всі процеси проходять з дотриманням безпекових умов. І вже через деякий час жерстяні банки, використані свічки чи шматки парафіну, картон перетворюються на справжні обереги для наших захисників з побажаннями живими повертатися додому. Для Збройних сил України окопна свічка – це не лише світло й тепло. Хлопці чи дівчата готують на ній каву, чай, підігрівають їжу і навіть сушать шкарпетки. Вона є незамінною на фронті, адже горить до шести годин, про що добре знає десятикласник Андрій Бурко.
Така окопна свічка на даний момент є дуже важливою для наших захисників. За допомогою неї можна підігріти окоп, її тяжко пригасити вітром, вона не боїться вологи. І найголовніше, за допомогою неї можна підпалити багаття навіть з мокрої деревини.
Сьогодні окопна свічка може стати в нагоді й в тилу через аварійні чи віялові відключення світла. Наразі вміння зробити такий своєрідний каганець може згодитися будь-якому українцеві. Відрадно скажу, що під час осінніх шкільних канікул учні та вчителі гімназії номер два Могилева-Подільського не відпочивали, а паралельно виготовленню окопних свічок плели маскувальні сітки. Лише за чотири дні їм вдалося виготовити шість захисних камуфляжок та сто вісімдесят каганців. На сьогодні є ще п'ятдесят незалитих. Все передадуть військовим волонтерам.